VIPOPIS present.
А ось сам процес помішування. А оце те, що плаває зверху. Воно вже пахне бродінням, його потрібно помішувати. Я роблю такою шумовочкою. Все. Раджу вам, якщо ви працюєте з виноградом, обов'язково одягайте резинові перчатки, бо попалите руки, як я, будуть так чухмаритися, що не захочете ні вина, нічого. Так воно перемішується, вже булькотить. Завтра буду знімати той сік, який виділиться знизу, а шапку окремо, ще раз її вижму і отримаю повністю, ну, можна сказати, навіть брагу, так її назвемо. Далі я вам покажу, що ми робимо. Передержувати не можна це все бродіння, бо тоді і гілочки, і кісточки натягнуть свій смак, і потім з'явиться неприємний смак у самого вина. Розумієте? Тому я вам пропоную не затягувати процес, а просто зняти цю шапку, що зверху, вчасно. Ось таким чином, за допомогою силиконової трубочки, я зливаю вино у бутиль. Зараз воно натікає, потім буде переливатися в інші бутля. Оце стіжую сік, а тоді буду збирати шапку цю і вичавлювати, і фільтрувати. І вам покажу, як це все робиться. Запах колосальний, хороший, винний. Отже, я в процесі. Шапка туди спускається по мірі того, як витікає сік. Друзі, настав той час, коли потрібно знімати з цього вина шапку. Я фільтрую через мішок. Той, що ми використовуємо для картоплі. Отак його всипаю і віджимаю рукою. І з нього витікає дуже багато ще соку. Таким чином я його віджимаю. А для того, щоб добрати те, що залишилося, там кісточки, гілочки, все інше, беру друшлаг і отак його ловлю, витягую і дивіться. І тоді рукою ось так я йому допомагаю. І ось вони кісточки, і гілочки, все це бачите. І викидаємо це все у відро. І таким чином я буду надбирати, поки не очиститься сік, і я його трубочкою не виберу.
А ось і сок. Дивіться, голосує за демократію. Добавив я сюди 2 кг цукру на 40 літрів соку. Виходить пів кілограма на 10 літрів. Ну, така цукристість мого винограду не дуже, але солодкокислий, більше отак можна сказати. Дивіться, як голосує. Зараз я зміню пробки і буде порядок. І будемо чекати 21 день, поки перебродить. Бачите, навіть кіт унюхався і побіг. Не витримав такого навантаження. Сьогодні замінив оці перчатки, які були на бутлях, на нормальний водяний запір. Придбав його в інтернеті. Ось такі пробки підходять до пластикових бутлів, підходять і до скляного. Вино, звісно, червоне. І ось як це працює. Поставив один бутиль з водою. І ось ці трубочки, дивіться. Буль-буль-буль, буль-буль-буль. Процес іде. Отже, чекаємо 20 днів тепер уже. З цією красотою щось потрібно робити.